Добрий день, сьогодні шосте травня двадцять п'ятого року. Приступила я вже на деяких кущах до підв'язки і до видалення пасинків. І оце зрозуміло, що потрібно зняти окремий ролик, бо тут оцей нюанс доволі цікавий, спорний. Це нюанс, це що робити з пасинками. Я розкажу, як роблю я. Те, що мені сподобалось і, і, і що я приміняю. Оце зараз я вам показую, це лоза, та, що піде на врожай. Тут це вже старий кущ, йому більше п'яти років. Він, бачите, як вигнав уже так швидко, таки, через свою силу вигнав швидко лози вже, вже воно вже підв'язала на другу проволоку. І оце зараз хочу вам показати для прикладу оцей, оцей пагін, бачите, де буде, буде врожай. І акцентую на те, що зараз те, що я буду розповідати, це відноситься до тих кущів, що будуть йти на врожай, для, про старі кущі. Значить, оці пасинки, що виростають у нас, оце біля кожного листочка в нас, я буду вирощувати оцю лозинку, оцю всю. Оця лозинка буде рости до самого верху, рівно вверх. А, а з боків біля кожного листочка виростають пасинки. Я ці пасинки просто виламую. Їх можна відрізати на пеньок, рекомендується по агрономії, але я е, роблю собі, щоб було швидше, коли йду з підв'язками, отак ось, іду я з підв'язочкою, бачу, виріс маленький пасинок. Я його вже зразу і обламую. Так беру, він легко, коли він такий маленький, він легко обламується, легко обламується, отак от раз, і обламився. І це мене займає дуже мало часу, бо я це роблю попутно. Тут підв'язала і пройшлась пальчиком, пообламувала оці пасинки. Оце коли воно таке маленьке, оці пасинки, вони швидко і легко обламуються. Якщо ви вже прозівали і він уже виріс там, ну, допустимо, такий ось, сантиметрів п'ять, якщо він вже виріс, тоді краще його обрізати ножничками на пеньочок отут.
І це, це те, що стосується дорослого куща, що йде під нагрузку на врожай. Коли кущ молодий, тоді зовсім друга історія. От я зараз для прикладу покажу вам, у мене молоденький кущ, оце другий буде другий рік у цьому році, у цьому кущику. Е, та, молоденький кущик урума. При, він мені подобається, який він у мене прижився, і сила в нього мені подобається, як він зараз відходить. Оця ось лозинка виросла в прошлому році, вона була довга-довга до самого верху. Я її оставила на врожай з метою тільки щоб подивитися сорт, убідитися, що саме цей сорт, бо лозинку я купувала. Там на кінці я залишаю дві, гро, дві гроздії на врожай, і я їх залишу не повністю, а частково, там кусочки на двох гроздях залишу, щоб тільки подивитися, що, що це саме той сорт. А, а сам кущ буду формувати ось з оцих паганів, що зараз виходять із землі. І мені теоретично, як думати на майбутнє, то мені достатньо було б, мабуть, оцей пагон і оцей пагон залишити і вирощувати його в довжину, там, ростити, ростити, а на, на зиму покласти, покласти його так на бік і з нього потім вирощувати врожай. І, але якщо я на ньому буду обривати пасинки, так як я показала на тому кущі, і вирощувати все в одну лозинку, є велика загроза, що він буде, що лоза буде жируюча і вона погано буде зимувати. І на таких отаких лозах, ті, що я залишаю на, на розвиток куща, я пасинки буду залишати. Я його, цю лозинку, буду трошки нахиляти отак от під углом, десь сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять градусів я її буду поступово прихиль, отак направляти збоку, щоб її було легко класти на землю зимувати. І буду залишати пасинки, ті, що будуть виростати наверх. Ті, що будуть униз збоку рости, я ті обламаю, а ті, що наверх, я їх буду залишати. І буду я їх залишати багатенько, дивлячись по силі росту, Можливо, якщо буде сильний рост, то, можливо, всі буду залишати. Оце, представляєте, да, значить, буде оця лозинка рости під кутом, і на ній будуть отак от вертикально пасинки прив'язуватися. Потім мені сподобалось і на врожай залишати оті пасинки. Потім їх класти набік і залишати їх на врожай. На них, я замітила, потім на тих пасинках закладаються краще ці плодові, ну, зав'язі краще закладаються. От такий нюанс. Я надіюся, що я розповіла понятно і доступно. Це дуже важливий нюанс для для починаючих виноградарів. Він дуже грає велику роль, оцей, оцей, оцей фактор, що робити з пасинками. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.